Європейські прапорці можна прибирати.
Ви легалізували корупцію.
16 січня, колеги, зареєстрований цей законопроект.
Це вже ж було.
Почалося все 6 років тому.
Друзі, всіх вітаю. Отже, сьогодні в Верховній Раді України був реванш.
Ви насправді повертаєте країну на 12 років назад.
Ми вже все бачили і ми вже вміємо.
Влада зібрала засідання ВР на один день заради одного.
Для ліквідації НАБУ і САП.
Руйнувати антикорупційну інфраструктуру, яка є частиною демократичної, підзвітної, відповідальної держави.
І легалізує корупцію, коли мова йде про владу.
А чому ж зараз і чому так швидко? Бо НАБУ дуже близько підійшло до найближчого оточення Зеленського. Міндіч – це один з гаманців Зеленського, до якого вже підійшло НАБУ і готово вручати підозру.
Ну, власне, тепер все по порядку, і цього не буде в марафоні. І от саме те, що у нас є політична цензура, те, про що «Європейська солідарність», єдина команда, вже говорить 6 років, легалізувала можливість сьогоднішнього голосування.
Бо це насамперед про цінності, це насамперед про хребет демократії, це насамперед про право і про свободу.
Рівно 6 років тому, 21 липня 2019 року, було обрано нинішню, пересидівши вже себе, Верховну Раду.
І сьогодні ми можемо констатувати, що експеримент з новими обличчями обернувся крахом і величезними загрозами не тільки для країни, а для демократії, свободи слова, антикорупційних інституцій.
Ми, як виборці «Слуги народу», м'яко кажучи, не задоволені тим, як працює команда «Слуга народу» в парламенті, тому що ми відійшли, на жаль, від тих принципів, на яких були обрані.
І сьогодні квінтесенція ось цього невдалого, брехливого експерименту.
Це кінець демократії, кінець парламентаризму. Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю, маємо диктатора, маємо повну повноту влади.
Антикорупційна інфраструктура, нагадаю, це була не тільки вимога Революції Гідності, це був важливий фундамент нашого шляху до ЄС.
Ви знаєте, що Ukrainian Facility гроші ми отримуємо під те, що в нас є антикорупційна інфраструктура, незалежна від президента. Ви знаєте, що безвіз ми отримали за те, що в нас буде незалежна інфраструктура.
Відкат реформ в Грузії сьогодні передбачає з осені скасування безвізу для Грузії. Ми хочемо те саме для України.
Але це не тільки скасування безвізу, це також і програми фінансової допомоги, які сьогодні важливі для країни під час війни.
Слуги разом з ОПЗЖ і олігархічними групами взяли безневинний і правильний законопроект про посилення соціальних гарантій родин зниклих безвісти.
Взагалі страшний цинізм. Закон про безвісті зниклих вставили підпорядкування собі антикорупційної інфраструктури, а фактично ліквідація її.
Грубе зараз порушення Регламенту, коли в порядок денний ставляться законопроекти, не витримано 10 днів ознайомлення депутатів і фракцій з поправками, і це одна мета – просто зруйнувати антикорупційну інфраструктуру.
Ви роздали ці поправки за 5 хвилин до початку засідання. Їх не було ще за 15 хвилин на сайті Верховної Ради. Порівняльна таблиця до другого читання налічує 45 сторінок.
Я точно не ідеалізую ці структури. І САП, і НАБУ, на жаль, гралися в політику. На жаль, дуже часто ганялися за дрібною рибою, мстилися опозиції, виконували там якісь дрібні політичні завдання, ганялися за помилками в деклараціях, замість того, аби розслідувати справи про топ-корупцію.
У мене до цієї інфраструктури от так теж питань. Але повірте мені, коли вона стане інструментом особисто Зеленського, це всі відчують.
Ви легалізували корупцію на армії.
Про яйця по 17, про фальсифікації на будівництві, великому будівництві доріг і крадіжки, про трагедію, по суті, з будівництвом фортифікацій, де зарито мільярди гривень. До цього руки якось не доходили.
Вкрали 200 мільйонів на одному із напрямків по фортифікаціям. Знаєте, що сталося з тими фортифікаціями? Їх захопив ворог, тому що їх по факту не було. Там були палки і імітація фортифікацій. Корупція, яка роз'їдає, і ви про це чудово знаєте, нашу обороноздатність, була повністю далі табуйована.
Але коли у НАБУ і САП дійшли руки до найближчого оточення влади, до віце-прем'єра єдності Чернишова, до міністрів уряду Зеленського, до депутатів «Слуг», відразу прийшло це рішення просто знищити, зачистити структури, які там демонстрували якусь там мінімальну незалежність від Банкової.
16 січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже-дуже-дуже погано.
Чому це сьогодні от стало можливим? Та тільки тому, що «Європейська солідарність» – єдина команда, яка 6 років системно говорить про необхідність дотримання свободи слова, поваги до опозиції, сильного парламенту, незалежного парламенту, збереження парламентаризму. Весь цей час нас намагалися дискредитувати, маргіналізувати, знецінити.
Насправді почалося все 6 років тому з відкриття більше 100 кримінальних справ за пасквілями Портнова і інших Любителів Кремля, проти Порошенка і нашої команди, які й досі не закриті. На жаль, все це безчинство і розгул антизаконності відбувалися за повного мовчання вчорашніх антикорупціонерів, які складають величезну частину правлячої партії, медіа, яким закрили рота, і посилилися під час воєнного стану, який, на жаль, влада використовує для закручування гайок.
І коли приходили з позасудовими обшуками до членів нашої команди, всі мовчали. Але коли прийшли вже до самих антикорупціонерів, тут перезбудилися і визнали, що проблема існує.
Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури. Після правок, які сьогодні всупереч Регламенту комітет додав в цей законопроект, антикорупційна прокуратура стає фікцією, просто фікцією за бюджетні кошти.
Наша фракція не бачить можливості більше залишатися в цьому залі, і ми покидаємо це засідання. Давайте, люди, руйнуйте цю країну далі. До побачення.
І от єдиний важливий момент, можливо, сьогоднішнього дня позитивний, те, що пройшла поправка, по суті, на базі закону, написаного «Європейською солідарністю», про необхідність припинити ці позасудові обшуки, що обшуки можуть бути тільки на основі ухвали слідчого судді, а не оцей безпреділ, яким займається і ДБР, і інші силові структури.
Ну як, ну для чого це?
І сьогодні тільки «Європейська солідарність» і частина «Голосу» перше намагалися блокувати трибуну, аби це зірвати,
Я ставлю 10 поправку в тій редакції, в якій вона врахована комітетом. Прошу голосувати. Я перепрошую, ви заважаєте мені вести.
і намагалися зупинити це в інший спосіб, намагаючись відсторонити Стефанчука за порушення регламенту від ведення засідання.
Наша фракція разом з "Голосом", я сподіваюся, колеги це підтримають, вимагають відсторонити вас від ведення засідання як людину, яка порушує Регламент.
Тому я прошу кожного з вас не підтримувати відсторонення нашого шановного спікера пана Руслана Олексійовича.
Але от сьогодні квінтесенція і плата українського народу за вибір 2019 року, тому що тут 300 депутатів, це ОПЗЖ, «Слуги», всі ці групи, «Батьківщина», весь цей законопроект підтримали.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті.
Ще одне важливе голосування сьогоднішнього дня. Верховна Рада України нарешті звернулася до Конгресу Сполучених Штатів, до Палати представників, до Сенату із закликом продовжити збройну підтримку України.
"Європейська солідарність", наша команда, вносить 7 квітня проект постанови у вигляді звернення до Конгресу Сполучених Штатів.
І для зброї, і для санкцій, і для грошей потрібно рішення Конгресу.
Постанову ніхто не виніс до зали, її блокували 4 місяці, і кожен день це втрачені можливості Збройних сил, це втрачена підтримка і втрачені життя.
А нам не можна втрачати людей, скільки людей загинуло за ці 4 місяці, втрачати землю українську і втрачати час.
Але сьогодні здоровий глузд тут переміг в цій заяві, зібралися для того, аби з таким зверненням до Сполучених Штатів нарешті звернутися. І, звичайно, це набрало конституційну більшість 328 голосів.
Незважаючи на те, що наш інтелектуальний продукт сплагіатили, ми будемо поводити себе як державники.
Ще один важливий законопроект євроінтеграційний щодо об'єднання ринків електричної енергії України та Європейського Союзу.
В цій залі роздвоєння особистості. Ви щойно знищили одну євроінтеграційну реформу, просто цілковито і повністю викинули її на смітник. А зараз насправді дійсно пропонуєте до ухвалення справжній євроінтеграційний законопроект, який нам потрібен.
Так само 268 депутатів підтримали постанову про засудження злочинів геноциду, воєнних злочинів Російської Федерації в Оленівці.
Нарешті це правильне рішення пошанувати пам'ять тих, хто був закатований, страчений, хто загинув в полоні.
Цією постановою ми згадуємо закатованих українських військовополонених і апелюємо до всього світу із закликом допомогти у звільненні, у пошуку наших полонених і покаранні Росії.
Мені би дуже хотілося, щоб парламент замість знищення європейського майбутнього української держави все-таки займався безпекою і обороною, щоби менше було наших хлопців і дівчат в полоні.
Європейська солідарність чи не єдина фракція, яка голосувала проти знищення САП і НАБУ. Фракційна позиція проти. Кілька наших колег проголосували саме за норму, яка є в цьому законопроекті, заборони позасудових обшуків.
Я голосувала одну єдину норму – це зупинення терору всіма правоохоронними органами. Проводить обшуки в помешканнях без ухвали слідчого судді і без підстав.
І це можна зрозуміти, коли до Ніни Южаніної вривається натовп до малолітніх онуків ДБРівців з позасудовими обшуками, тобто цим законом це заборонено.
Нічого не інкримінують, прийшли без документів, роблять обшуки, як якось називається, невідкладний обшук. Тобто, я так розумію, що нема ніяких ні ухвал, ні постанов, просто треба провести обшук. Молода родина, мій син, троє маленьких дітей, ось прийшли до них. Ну, очевидно, до мене трошки важче добратися, А зараз йдемо, а до них прийшли.
Ну і ще сьогодні пройшло кілька блокуючих постанов, які провалені, і це зараз розв'язує уже шлях, розв'язує далі руки Зеленському підписати законопроект, по-перше, про адвокатуру, яким, по суті, так само будуть штрафи накладатись на журналістів за критику адвокатів.
Цей закон не має нічого спільного з захистом адвокатів, це закон про тиск на журналістів, це закон, відповідно до якого на журналістів будуть накладати адміністративне стягнення за фразу «Петров – адвокат Януковича». І байдуже, що це проголошується у відкритому судовому засіданні.
І другий – це про забруднення, де нічого немає про забруднення, але накладають нові податки на малих фермерів, на які виробляють ріпак і сою.
Яке відношення? Ну, про дуже грошенят хочеться. Спочатку вони беруться за аграріїв, потім вони грабують місто Київ, потім вони знищують антикорупційну вертикаль, потім вони роблять наступні, наступні, наступні кроки, поки не знищать все. І це в момент, коли країна воює, відхаркує кров'ю свій кожен день життя, але ці люди мають тільки одну мету – набити собі кармани і щоб їм за це нічого не було.
Ну, такий був дуже важкий день сьогодні. Це, ще раз наголошую, плата суспільства за вибір 2019 року. І парламент пішов на тритижневі канікули.
Але пам'ятайте, що сьогодні ви дійсно проголосували закони 16 січня, вам цього не простять.
Я, попри все, от що би не було, який би не був тиск, і спроба дискредитації, знаєте, і знецінення, і спроба, скільки лайна виливається на мене, на всю нашу команду, але ми продовжимо цю нашу боротьбу за демократію і євроінтеграцію. Інакше країна перетвориться на Білорусь. Не залякають, обіцяю.